Завітала в гості ще одна команда також з першої ліги, один з головних фаворитів на підвищення в боротьбі за путівку в УПЛ, команда «Буковина Чернівці», яка також, нагадаю, пройшла два етапи. 71-й номер Максим Лоперьонов, капітан команди, 41-й Юрій Дудник, 74-й Ян Морговський, 77-й Юрій Глущук, 22-й Роман Бодня, 27-й Іван Тищенко, 12-й Данило Голуб, 10-й Віталій Фарасєєнко і 21-й Максим Гірний. Мар'ян Бурмас, номер 71-й, 6-й номер Григорій Коваль, 3-й Андрій Гурський, 5-й Віталій Славецький, 28-й Роман Дзюрах, 30-й Дмитро Деревецький, 69-й Ігор Синишин, 10-й Андрій Дмуховський. Кістяк команди був той самий, Віталій Шумський також очолював команду. І зараз бачимо, головний арбітр матчу Ігор Сташук дає свисток про початок. Перший стандарт в цьому поєдинку. Подача на дальню стійку. Удар! Але не найкращим чином тут було достатньо небезпечно. Також з лідерів миколаївської команди. Ну а зараз вже в атаці Буковина. І Фарасєєнко на правому фланзі тут зіграв спас з партнером, віддає. І зараз важко це, звичайно, назвати ударом, але тим не менше. І подивимось, що вичавлять з цього епізоду гравці Буковини. Удар! І дуже-дуже небезпечно, дуже близенько. Ну, давайте зараз на повторі ще раз глянемо цей епізод. Подача. І за команду рідного, ну, скажімо так, це місцева легенда. Ось зараз небезпечний був момент, але звалився м'яч з ноги Цюбки і зміцнила свій склад. І взагалі не випадково, як кажуть, вона вважається. Дехто вже, як кажуть, лише два тури зіграно в першій турі. Буковина, до речі, набрала в них лише одне очко, але в якій країні, в якому місті, на якому рівні грає команда, завжди вболівальники мають претензії до арбітрів, мовляв, їх гравців не так судять, як повинні судити. Голуб зараз пробиває, і м'яч летить за межі поля, кутовий, той таки Голуб буде і подавати. Кутовий з лівого флангу, зараз бачимо, він так під дуже гострим кутом пробив. Черговий корнер для Буковини. 36-та хвилина.
Гри поки що рахунок не відкрито. Подача. Ну і тут Славецький робить довгу передачу по правому флангу, але там Лаперьонок забирає м'яч. Правда, намагається пресингувати футболіста Миколаєва. І зрештою вони забирають м'яч. Удар! М'яч став легкою здобиччю голкіпера. 1-0. Тоді автогол Глоби, гравця агробізнесу, вирішив долю матчу на користь команди Миколаєва. Ну а в матчі з Металістом, програвши перший тайм 0-1, миколаївці в другому забили тричі. Зараз небезпечний момент. Голуб з м'ячем, удар! І голкіпер зараз, ну так, знову ж таки на виконання намагався обвести голкіпера господарів Бурмаса. 12 номер команди Буковини. Але Бурмас, ну ось бачимо, отримав голуб. Пройшов він Качура. Поки що, як кажуть, спека не зменшується, навпаки. Ось зараз Гірний віддає на Фарисеєнко. Фарисеєнко зміщається в центр. Удар! І м'яч летить за межі поля. Ну, а задум був непоганий. У десятки команди гостей. Знову буде подача і вибивають м'яч. Удар! Боротьба, але положення поза грою фіксують арбітри. Тож Коваль, він показує арбітру, що надто близько стоїть стінка. Ну, мені здається також, що 9 метрів там. Там невідомо, чи 7 метрів є. Ну, але тим не менше. Коваль розбігається, пробиває. І м'яч залітає в ворота. Ось такий, ви бачите. Це просто неймовірно. 1-0. Звичайно, Коваль заслуговує поваги за те, що відважився на удар і пробив. Ну, пахне, але, звісно, помилка дуже-дуже. Якщо все закінчиться 1-0 із таким голом, то ще один удар. Тепер вже голкіпер, бачимо, став на коліна, аби м'яч. Ну, я думаю, зараз головне для Пономаренка — це забути цей епізод. І виграла турнір команд, які боролись за збереження прописки в першій лізі. Голуб зараз з м'ячем, йде вздовж поля, віддає направо. Бусько підключається в атаку. Простріл! І м'яч летить. Зачепив м'яч все ж таки. Голкіпер так, парирував цей удар вболівальників з Миколаєва. І, звісно, що вболівають вони за свою команду. Ну, тут пенальті. Ну, давайте дивитись повтор, відверто кажучи, тут одразу лізе арбітр і червона картка. Бачимо, тут і капітан команди Ковалі Андрій Гурський доказують арбітру, що пенальті не було. Ну, нагадаю, що вару на цьому матчі нема, але так дивимось пенальті. Ну, Так, вся надія місцевих вболівальників на Бурмаса. Удар 1-1. І так, 72 хвилина. 1-1. Тищенко реалізував пенальті. Замість Коваля, капітана команди, який грав під шостим номером, на поле вийшов під 33 номером вийшов Заваляк. Лаперьонок знову. Ну так, просто грузять м'яч вперед, удар через себе. Ну, досить непогано зараз Андрійчук, у всякому разі, якось старання в його діях я бачу більше поки що за тих кілька хвилин, що він на полі, ніж. Ну, ось зараз простріл, але м'яч і так і доходить до. Ну і зараз дуже небезпечна була атака. 15 секунд до закінчення компенсованого часу, ну, але звісно, що цей кутовий буде ще подано. Вибивають м'яч. Удар м'яч. І на останніх секундах залітає м'яч в ворота 90 плюс 5 хвилині. Зараз подивимось. Так і бачите, дотиснули. Відзначився цим голом Бойчук. Останні секунди. Звучить свисток, тож з пенальті Тищенко на 72-й хвилині зрівняв рахунок і на 90 плюс 5 Бойчук після подачі кутового розстріляв ворота.